Тарасе, скажіть, будь ласка, останнє рішення Трампа – це продумана політика чи весіннє загострення?
А яке із останніх? <laughs> Тому що там такі.
А можна всі вважати, і щодо тарифів теж. Щодо тарифів.
Ну, продумана політика, продумана. Не слід думати, що Трамп ідіот. Вони, давайте так, що вони зараз роблять? Вони хочуть повернути промисловість у Сполучені Штати Америки в першу чергу. І вся їхня політика на це спрямована. Запровадження тарифів. Далі наслідком економічної кризи, яка виникне, скоріш за все, є девальвація долара відносно інших валют. Для того, щоб більш конкурентоспроможний був американський експорт і зростали ціни на імпорт, тобто ще більш вигідно буде вкладати в виробництво Сполучених Штатів Америки. Дешевий долар дозволить зменшити витрати на обслуговування боргу, так? І вони взагалі готуються до війни з Китаєм, а без промисловості, як виявляється, наддержава не працює і неможливо підтримувати цей рівень. Знаєте, мене просто смішать деякі коментарі наших таких доморощених економістів. Смішно, коли там критикують Трампа, особливо у нас, кричать, що ой, зараз підростуть ціни для американців і все інше. Так, на першому етапі підростуть. Проблема в тому, що промисловість легко втратити, але важко потім відновлювати, бо це повинні люди формуватися, так, навички виробничі і так далі. Тепер вони все повертаються назад. І взагалі-то Трамп, я хочу сказати, робить те, що робив в 80-х роках Рейган. Тільки у Рейгана було більше можливостей для того, щоб повертати промисловість і вирівнювати торгівельні баланси. Тоді проблема була головна у Сполучених Штатів Японія, яка активно експортувала свою продукцію в Сполучені Штати Америки. Але тоді можливості було у Рейгана більше. Їм не потрібно було тарифи запроваджувати. А вони що зробили? Вони просто зібрали в 85-му році в готелі Плаза Британію, Францію, Німеччину, Японію. Ну просто, знаєте, під дулом пістолета фактично змусили їх ревальвувати свої валюти відносно долара. Ну, тобто долар фактично не змінився по курсу, так, але став дешевшим. І, відповідно, це, наприклад, Японія досі з рецесії не може вийти через те, що зробили тоді американці. Тому це не дивна політика. Завжди були тарифи, завжди був протекціонізм. І проблема в тому, що Трамп зараз не може це зробити, наприклад, з Китаєм та з Європою. Тому що Китай ядерна держава, і вони завжди підтримували низький курс валют відносно долара для того, щоб бути конкурентоспроможними на ринку. А Європу спробуй зараз нагни. Не існує окремо Франції, Німеччини чи Британії. Є євро, яка є реальною альтернативою долара, на відміну від юаня. І так далі. Тому вони роблять те, що роблять. Так, кривовато, можна було по-іншому це робити, я тут погоджуюсь. Але роблять те, що роблять. Але логіка, звичайно, що існує. Це вони прагнуть промисловість, тому що виявилось, у нас теж, знаєте, тут сидять багато хто, ой, фондовий ринок втратив 5 трильйонів, 10 трильйонів. Та це не має значення, тому що ринок і так був перегрітим. Так і так фінансовий капітал домінував над промисловим капіталом. А це різні капітали за своєю суттю. Але виявилося, що інвестбанкірчиками і банкірчиками, виявляєш, не повоюєш. Тепер Америці потрібен Джон Сміт, чи хто там, якийсь там мігрант з Мексики, якийсь там Моралес, так, який буде сидіти, працювати на заводах для того, щоб виробляти зброю і виробляти промислові продукти. Тому це невелика в дійсності проблема здуття цього великого пузирю, який на фондовому ринку утворився. І вони терміново вирішують ці проблеми, тому що, знову-таки, головна мета – це підготовка до війни з Китаєм. А без промисловості якось сильно ти не повоюєш. Тим більше виробничі можливості Китаю, ну, значно більше зараз, ніж у Сполучених Штатів Америки.
Перед тим, як ми продовжимо нашу розмову, давайте привітаємо наших глядачів. Друзі, я вас закликаю, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, а із нас з Тарасом Загороднім, так, відомим політичним експертом, класний контент. І, Тарасе, вам окремо від мене комплімент. Обожнюю наші з вами ефіри, безмежна вам подяка за те, що ви підтримуєте, і за всі ваші коментарі. Тарас, але тим не менше, ми ж бачимо, що Маск, вже Маску не подобається ця тарифна політика, так, і він закликає її припинити. Крім того, ми бачимо, що Америку огорнули протести, вони є і на підтримку України, і проти діяльності Трампа. Все це якимось чином впливає на Трампа, на самого. Знову ж таки, заговорили і про імпічмент.
Давайте, це два різних питання.
Так.
Те, що Маск там починає щось говорити, ну давайте так, знаєте, ліс рублять, ці тріски летять. Чи постраждає хтось на короткостроковому етапі? Постраждає, безумовно. Чи постраждає там Маск чи інше? Ну, чи хочуть вони, знаєте, напружуватись? Перевозити виробництво, наприклад, з Мексики в Америку, да? Наприклад, для того, щоб давати роботу електорату Трампа. Трамп працює на свій електорат. Це якраз оцей ржавий пояс, який виживає за американськими мірками. Він хоче реіндустріалізувати його, щоб у людей з'явилася робота, так, і вони могли себе забезпечувати в першу чергу, а не працювати на мінімалку десь там в Walmart, перепродаючи китайські товари.
Ось, і тому так, звичайно, можуть постраждати. Ніхто тут не заперечує, в тому числі Ілон МАСК. Але Ілон МАСК, я думаю, що потерпить. Так, партія сказала, комсомол сказал, <laughs> ответил есть <laughs> в даному випадку. Ну, добре, ну втратиш ти Теслу. У тебе ж там, що там, SpaceX ще залишається, там Starlink у тебе залишаються і багато чого інше. Вигадаєш щось інше, по-іншому будеш працювати. Ну, давайте так, Ілон МАСК більше став жертвою власних розмов, так, коли він поліз в політику і почав говорити те, що, в принципі, керівнику бізнесу не треба говорити було. І так, що Маску треба подивитися на себе в дзеркало, так, і потім говорити, що і потім не дивуватися, чого падіння там купівель Тесли в Німеччину чомусь впав через те, що ти якимось дивним чином вирішив, що ти можеш собі дозволити підтримав взагалі втручатися в німецьку політику. Ну, тебе хтось просив це робити? Ніхто не просив. А далі МАСК, ну, в принципі, МАСК говорить правильну річ. Він іншу річ говорить, що нам потрібна Європа. Це те, що ми з вами говорили, нам потрібна зона торгівлі з Європою. Тому що, як виявилось, торгівельна війна проти Китаю за дивним збігом обставин, без підтримки Європи, щось вона і не дуже так швидко виграється. Тому що ключове тут слово Європа. Якщо Європа підтримує Америку, тоді китайцям дуже-дуже погано буде. А якщо Європа не підтримує США, то у китайців є ще шанс, знаєте, десь там вислизнути від Сполучених Штатів Америки. Ну, не з втратами, але вислизнути. І тому тут МАСК, в принципі, говорить правильний напрямок. Але чи будуть вони слухатись, це велике питання. Стосовно протестів, ну, давайте так. Ви бачили ту карту протестів? Ви бачили карту протестів, да.
Перший день.
Да, тепер накладіть її на карту, хто голосував за демократів і Камалу Харріс. Ну, в демократичних штатах вирішили це зробити. Чи є масовими ці протести? Ну, мабуть, ні. Давайте так. Знаєте, це у нас тут картинки, хтось теж, знаєте, хто займається цим, замість того, щоб запитувати Шмигаля, де наша зброя, у нас займаються це занімательною політологією, дивляться, що які там ціни на яйця в цьому, в штаті Юта, Айова, як там буде бідний американець виживати під цими митами і так далі. Ну, є протести в демократичних штатах, але в основному Трампа подобається те, що робить. Ну, давайте, рейтинг Камали Харріс зараз приблизно 10%. Ну, от нещодавно мірили. У Трампа, ну, плюс-мінус 45-50, як було, так і залишається. Далі. Ну, який імпічмент? Ну, що, ну, який там імпічмент, коли у них там більшість в Палаті представників і в Сенаті? Більш того, у нас тут кричали, що все, МАСК програв, Трамп програв, якийсь там суддя щось там в суді, там в Вісконсині, по-моєму, там щось це програв. Так в той час проходили вибори по мажоритарці, пройшов республіканець по округу Волца, 57% набрав. Тобто вони ще збільшили свою присутність в Палаті представників, щоб ви розуміли, і ще на одну людину. То про які імпічменти взагалі говорите? Там імпічменти не виходили, навіть якщо навіть більшість у протилежної партії була. Ну, жодного імпічмента, ну, не проходило. Ну, не проходило, я пам'ятаю історію там з тим же Клінтоном, да, який там, знаєте, пам'ятаєте ці мемчики після історії, там, те, що відбулося в овальному кабінеті, всі інші говорили, показували Клінтона, говорив, при мені в овальному кабінеті такого не було. <laughs> Так і тут з Клінтоном, не з Клінтоном вже не вийшло, і тут не вийде. Ну, тут, ну, це я вважаю, що 2 роки у Трампа є, поки не будуть перевибори. А за 2 роки багато чого може помінятися в дійсності. І не факт, що демократам вдасться їх відтиснути, тому що, ну, вони ігру свою не можуть знайти. Оця крайня ліва, крайній лівий порядок денний з цими трансгендерами, гендерами, в яких вони самі вже заплутались, вона ж не спрацювала. Трамп зараз це все вибиває, ліквідовує, припиняє фінансування всієї цієї тусовки, все, воно кудись заглохло. Да? Ну просто, до речі, зверніть увагу, Ізраїль бомбардує ну, Газу, там захищаючи себе, щось жодних протестів немає антисемітських в цих вузах. А тому, що Трамп сказав, хто буде антисемітизмом займатися, ми будемо припиняти фінансування. І все, тиша, просто тиша, немає кому фінансувати це. І виявляється, ти так хто сказав, ти у нас союзник Ізраїль, ми його підтримуємо. Якщо ти там приїхав з іншої країни, будеш тут щось бекати-мекати, так, ми тебе відправимо назад в твою країну, будеш там виступати. Все, тиша, дивіться, тиша просто. Ніхто навіть не хоче чогось протестувати і так далі. І тому в даному випадку демократичної партії гри свої, лідерів немає. Ну, немає лідерів. Тобто, щоб ви розуміли, Трамп – це якраз реакція на політику демократів. А у них гри своєї немає. Так, Україна, як не дивно, тут для них якась там соломинка, за яку вони, навколо якої вони намагаються якось грати. Да? Що от треба допомагати, союзники і так далі.
Ну, добре, це будь-який двіж, окрім некролога, нам підходить в даному випадку. А тим більше, в дійсності громадська думка на боці України, все ж таки в Сполучених Штатах Америки. Тут якісь дивні дослідження вийшли, я не знаю, у нас публікують в пресі, що 80% республіканців проти допомоги України. Ну, я, чесно кажучи, сумніваюся, тому що я до цього бачив різні дослідження, що я вперше таки бачу цифри, якісь вони дивні, звідки, хто це робив, як запитувало запитання, яка саме допомога і так далі. Ну, тобто тут каламутна історія. Ми повинні розуміти, що громадська думка підтримує все ж таки Україну. Всі і республіканці, і демократи погано ставляться до Путіна, і це тисне на Трампа, ну, в питання, що треба Україні допомагати.
Тарас, ви говорите, що це продумана стратегія, так і політика щодо тарифів Трампа. А щодо України, тобто як ви поясните його поведінку, враховуючи знову ж таки інцидент, який був і жахливу цю трагедію в Кривому Розі, так і реакцію на це Трампа, який каже про те, що він просто розчарований цими бомбардуваннями?
Ну, давайте так. Я думаю, що вони все вже зрозуміли, але не можуть це публічно визнати. Ну, це не та людина, яка визнаїчно вийде зараз і не скаже, що я лоханувся. Да? Навіть би і Байден це не сказав. Ніхто не любить визнавати свої помилки. Давайте так.
Угу.
Особливо, коли йдеться про таку людину, як Трамп. Я думаю, що вони вже зіткнулися, вони вже розуміють, що нічого не виходить, і тут їм потрібен якийсь м'який перехід для того, щоб або розвернутися, або по-іншому перебудовувати політику. І тому вони так швидко, ну, знову таки, вони працюють на власний електорат, так? Якщо вони до цього говорили, що там я там довіряю Путіну і все інше, зараз вийти, визнати, що він мене просто оплював, ну це, ну, не виходить так. Так, йому треба вийти все ж таки зі збереженням обличчя цього. А так виходу у них немає. Виходу у них немає, як повертатися в євроатлантичну сім'ю, і добивати Росію, тому що Росія сама не хоче рятуватися. Вони дали можливості Путіну зі збереженням обличчя вийти з війни. Путін не захотів.
А якими будуть діями? Ви говорите про м'який перехід. Власне, якщо ми говоримо про можливий другий раунд перемовин між США та РФ, про яку анонсував Дмитрієв, тоді, врешті-решт, що буде означати цей м'який перехід, тобто ваша оцінка і прогноз цим подіям, про що тоді можуть домовитися, якщо відбудеться ця зустріч друга?
А немає про що говорити. Ну, немає про що говорити. Де більше, дивіться, це цунамі економічної кризи, яку вони запускають, воно запускає процес Процес зниження ціни на нафту. А це найстрашніше для Росії. У них же зараз витрати на військо більше, ніж, наприклад, за часів Радянського Союзу. І падіння ціни на нафту може закінчитись вже дуже погано для Росії. Я, до речі, знаєте, до цього не вірив в розпад Росії. Ну так, а так, знаєте, щось після того, як так борзо пішла ціна на нафту вниз, я вже, знаєте, так вже цей сценарій не виключаю. Тому що це реальна катастрофа для Росії, ціна на нафту, тому що падіння ціни на нафту тягне за собою що? Падіння ціни на газ, в тому числі, да? То воно все взаємопов'язано. У них немає можливості продавати в Європу, наприклад, нафту, газ. А Китай хитрувато себе буде поводити. Китай, як вони там, як там цей Ван І цей сказав, що ми друзі на вік. Да? Вони, як справжні друзі, звичайно, будуть крутити руки Росії і будуть вимагати знижки згідно з цим, з кризою, те, що давайте, вам все рівно нема куди продавати свою нафту та газ і так далі. Тому в даному випадку ми говоримо про те, що це цунамі і так запущено. А далі, наприклад, якщо падає ціна на нафту, то от Дмитрієв там пропонував Арктику розробляти, ну, цим американцям. Так тепер це питання, воно і так було, м'яко кажучи, нерозумним. Знаєте, як говорив класик у нас, текст по-дебільному написаний. А так тут воно вже двічі по-дебільному написано. Хто за таких цін на нафту буде пертися в Арктику російську, де у тебе завжди є ризик, що заберуть все, що ти інвестував, у будь-який момент можуть забрати. І тому тут воно скрізь клінч, у них немає точок, вони скрізь впираються в Європу. От, наприклад, от те, що ходили чутки стосовно того, що вони хочуть викупити Північний потік, і американці хочуть продавати нафту та газ в Європу. Так? Але тут знову ми впираємося. Європейці на це погодились чи не погодились? А там буде зовсім інше питання, тому що це знову-таки через Східну Європу треба робити. Польща буде категорично проти, країна Балтії буде категорично проти. І хто там ще в Євросоюз ходить, ті, хто категорично проти. От і все, тобто скрізь клінч. А вони не можуть врятувати їх, вони не можуть дати їм грошей, вони не можуть компенсувати товарообіг з Китаєм і тим більше з Європою разом. Вони навіть з Китаєм не готові їм компенсувати. Тобто скрізь тупік, от скрізь тупік, і я думаю, що вони вже це, ну, починають усвідомлювати, це входить в конкретну політику.
Якщо Путін не піде, скажімо так, на зустріч Трампові, чи можна тоді говорити про те, що США наважаться таки визнати Росію країною-спонсором тероризму?
Ну, я сумніваюся, що вони таке зроблять, але те, що допомогти все ж таки зброєю будуть змушені, це факт. Тут знову-таки ще активність України повинна бути. Знову-таки, я ж говорю, треба йти зараз до корпорацій військових, які зараз страждають від того, що задають запитання, навіщо американська зброя. Давати ресурс, вимагати у них ресурсу, і Україна готова рятувати їхню репутацію. От, і так далі. Тому в даному випадку ми говоримо про те, що є можливості, є вікно можливості, яке відкривається. А тим більше стрімко наближається оцей психологічний 100 днів, 20 квітня, те, що говорили, за 100 днів все порішаємо. Ну, сьогодні що? Сьогодні вже 8 число. Ну, через 12 днів, м'яко кажучи, всім стає і так зрозуміло, що нічого не порішають і нічого вирішити неможливо. А Путін не збирається здаватися, а Путін збирається йти до кінця. Ну так все, ви їх спробували врятувати, ну не змогли, ну так давайте тепер повертайтеся в дружню економічну і євроатлантичну сім'ю.
Тарасе, будемо сподіватися, що це відбудеться швидше, так і рішення, які необхідні Україні, також будуть швидшими, так, з боку адміністрації Трампа. Слідкуємо за подіями та аналізуємо. Безмежна вам подяка за те, що знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Так, друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Кутнова, поширюйте це відео. Це дасть змогу, аби думку Тараса Загороднього побачило ще більше людей. Ще раз всім дякую за увагу. Тараса, вас буду чекати в гостях. Дякую вам безмежно.
Дякую, да, до побачення.